Вже вкотре читачі газети «Полтавський вісник» отримують від тижневика не лише корисну інформацію, а й цінні призи. Цього разу переможцями новорічної акції серед передплатників стали одинадцять осіб, десять з яких отримали в подарунок по одній тисячі гривень від головного спонсора розіграшу, а один щасливчик – супермультиварку від редакції. Любов і прихильність нашого читача дуже важливі, зазначає головний редактор «Полтавського вісника» Лариса Семеняга. Тому ми намагаємось вести живий діалог з ним не лише на шпальтах видання, а й в такий спосіб, залишаючи про себе на згадку щось приємне.
Ми з великою повагою ставимося до наших читачів. І тому е, кожного разу, коли проходить передплатна акція, ми проводимо конкурси. Е, Не буду кривити душею, скажу відверто вам, нам дуже б хотілося залучити якомога більше полтавців, які б е, підписували і читали наш часопис. Але водночас ми також е, з великим задоволенням хочемо подарувати маленьку радість, маленьку щирість нашої душі тим, хто виписує нашу газету.
Головним спонсором конкурсу цьогоріч виступив постійний партнер часопису «Приватбанк», який виділив десять тисяч гривень на грошову частину призів. «Приватбанк» вже брав участь у подібному заході в дві тисячі четвертому році, розповідає керівник регіонального пресофісу банку Тетяна Василкова. Тож і цього разу охоче погодились.
Приватбанк и газету «Полтавский вестник» связывает длительное сотрудничество. Мы уже не первый раз принимаем участие в розыгрыше, который проводит газета. С удовольствием откликаемся на просьбу редакции принять участие. Надеемся, что этот конкурс не последний и что мы будем и дальше читать любимое издание.
Імена щасливих володарів призів конкурсу буде надруковано вже у наступному номері тижневика за тридцяте січня.